Вітаю, це «Вікна» і нам є що вам розповісти. Моторошне ДТП із 5 загиблими на Київщині. Водій не впорався з кермуванням і увігнався в дерево. І він, і пасажири померли на місці. Марші за права жінок і тих, хто вважає, що їхнє місце на кухні, що думають українські чоловіки про жіночу рівноправність і скільки українок при владі. І прем'єра справжнього українського мюзиклу. Як сприйняли перші глядачі розкішну гуцулку Ксеню. Все покажемо далі. Гарна господиня, яка догоджає чоловікові. Такою, згідно з опитуванням Мінсоцполітики та ООН, українці бачать ідеальних дружин. Але стереотипізоване ставлення до жінки, кажуть соціологи, призводить до реальної нерівності. Українки заробляють на третину менше за чоловіків. У владі представлені мізерно і робити кар'єру їм складніше. Про права жінок в Україні Яна Брензей.
Пів-пів-пів, якось клеп, клеп, клеп.
Вже понад рік молода мама Оксана Наньєва не працює. Тільки-но завагітніла, полишила роботу. Не з власного бажання.
Оце приниження, коли тебе ставлять перед вибором. Ну, якби, або ти мама, або ти працюєш.
Оксана працювала маркетологом у консалтинговій компанії. Нарікань від керівництва на її роботу не було, допоки вона не потрапила в лікарню. На шостому тижні вагітності почалася кровотеча.
5 місць в палаті, 5 дівчат. Щось говоримо, я собі працюю.
Утім, ще бувши у лікарні, Оксана дізналася, на її місце шукають людину. На сайті з пошуку роботи з'явилася відповідна вакансія. Втім, керівник її запевнив, роботи вона не втратить. Тим паче, що Оксана й сама хотіла працювати і не планувала йти в декрет.
На той момент в мене не працювала мама, я з нею узгодила, що мам, я тебе беру на роботу, ти будеш сидіти з дитиною. А при тому, що зараз сучасні гаджети, вони дозволяють жінці, навіть годуючи груддю, ходити на full-time на роботу. Дайте мені цю можливість, я хочу працювати.
Невдовзі після розмови з керівником Оксана знову потрапляє в лікарню. Втім, від ушпиталення відмовляється, аби була змога працювати, принаймні вдома. Та вже за кілька днів, навіть не телефоном, а скайпом, директор їй повідомляє: твою посаду буде скорочено, прийди і напиши заяву на звільнення з власного бажання.
Я не хотіла писати заяву, я думала, що я домовлюсь з ним.
І як відреагував ваш працедавець?
Спекулював на моєму стані здоров'я. Ребенку нужна мать, ты жена, ты должна думать об этом. Вибачте, ти мій працедавець, Яке ти маєш право <laughs> якби вирішувати за мене мої домашні сімейні стосунки?
Домовитися не вдалося. Керівник висунув умову: або звільняєшся, або щодня ходиш до офісу і отримуєш лише офіційну, мізерну частину зарплати. Оксана поступилася і написала заяву. Потім через суд намагалася довести, що зробила це під тиском, але марно. Оксано, ваш випадок безумовно є кричущим. Утім, найгірше в тому, що він не є унікальним. Ви, можливо, здивуєтеся, але гендерна дискримінація і нерівність в Україні є систематичними. За індексом гендерного розриву, тобто за різницею у можливостях, які мають чоловіки і жінки, Україна на 65-му місці у світі зі 149. У цьому рейтингу нас обігнали такі країни, як Ботсвана, Камерун та Уганда. Причин, через які маємо такі низькі показники, кілька. Перша – жінки в Україні мінімально представлені у владі. У парламенті депутаток всього 12%, середньосвітове число – 22%. В уряді на 24 міністри 6 жінок, дві з-поміж них – виконувачки обов'язків.
Да я нормально отношусь, ничего себе, к женщинам. Вы же нам детей рожаете. Вот. Ну просто хочется, чтобы вы занимались своим основным.
Це вся функція?
Якщо дурнувату бабу навіть визнати народним депутатом, то від цього нічого не буває.
Причина друга – заробітна платня. В Україні жінки в середньому заробляють на 20-30% менше, ніж чоловіки. Причина, каже експертка порталу з працевлаштування Тетяна Пашкіна, липка підлога і скляна стеля. Тобто жінки довше залишаються на одному щаблі кар'єрної ієрархії і рідше дістають підвищення.
У нас жінки переважають за чоловіків лише на фахівцях початкового рівню і фахівцях. Чим більше в керівництво ми йдемо, тим менша доля жінок в нас існує.
Подивіться хоча б на статистику в освітній царині. Якщо серед викладачів вишів кількість чоловіків і жінок приблизно однакова, то на керівних посадах пропорція інша – 76 до 24. В Академії наук дисбаланс ще значніший. Зі 177 академіків лише 3 – жінки.
Пору моей молодости стереотип был такой, что вот надо там поучиться, даже закончить университет и выйти <laughs> замуж.
Владислава Магалецька цей стереотип зламала. Вона не тільки скінчила університет, а ще й дістала звання доцентки. Потім навчалася в Гарварді, належала до ради директорів міжнародних корпорацій, була заступницею міністра, а нині є віце-президенткою великого інвестиційного фонду.
Когда приходишь особенно на государственную позицию, если при этом ты еще неплохо выглядишь, да, то к тебе обычно как бы такое сначала отношение: ну, наверное, сейчас будет все просто, легко, и, значит, там можно половину не делать.
В її світі довкола самі чоловіки, хоча жінки, переконана Владислава, здатні не гірше впоруватися із керівною роботою. На заваді цьому стоять ті таки стереотипи.
Перший стереотип – це те, що жінка є берегинею, саме в негативному такому контексті, що місце жінки – це виключно місце на кухні.
Згідно з опитуванням центру «Рейтинг Про», майже 80% респондентів чоловіків вважають, що головним у родині має бути саме чоловік.
З тим, що готувати вдома мусить жінка, погодилися 2/3 опитаних чоловіків і половина жінок. І лише 28% респондентів певні, що жінка має право будь-коли знехтувати домашніми обов'язками і взятися до своїх власних справ. Боротьба за права жінок – це не війна проти чоловіків. Мета фемінізму у тому, аби суспільство не нав'язувало соціальних ролей через стать, аби кожна жінка могла наповну реалізувати свій потенціал і байдуже, хоче вона бути домогосподаркою чи генералкою. Яна Брензей, Євген Лук'янов, програма «Вікна СТБ».
Майже метровий у ЦВК розповіли, який вигляд матиме бюлетень для голосування на президентських виборах 31 березня. В Центрвиборчкомі вирішили, виборчі листки друкуватимуть на поліграфкомбінаті «Украина».
Тексту виборчих бюлетенів з чергових виборів Президента України.
На аркуші паперу завдовжки 80 сантиметрів будуть прізвища 39 кандидатів на пост президента. Головний документ для голосування традиційно матиме кілька рівнів захисту, зокрема спеціальну фарбу, що буде проявлятися на звороті бюлетня під впливом тепла, чи позначки, які буде видно в ультрафіолетовому світлі.
Текст виборчого бюлетеня друкується лише з одного боку державною мовою на одному аркуші розміром 200 на 800 мм пісочного кольору з двотоновим водяним знаком та захисними волокнами з використанням захисних графічних антисканерних елементів, виконаних із застосуванням захисних фарб.
Волевиявлення без обмежень напередодні голосування за президента громадянська мережа «Опора» та медіагрупа Starlight Media створили спільну ініціативу «Чесні та вільні вибори» з просвітницькою метою. Сьогодні ми розкажемо, як голосують виборці із інвалідністю. Їх в Україні майже 2,5 мільйони. Частина голосує вдома, але якщо ви все ж хочете віддати голос саме на дільниці, про це треба подбати завчасно. Що треба зробити? Олексій Сімаков.
Пане Олеже, добрий день.
Доброго дня.
Що, ви готуєтеся до виборів?
В принципі, завжди готові. Взяли паспорт, запрошення з адресою виборчої дільниці, прийшли і проголосували.
До інвалідного візка пан Олег прикутий з 13 років. Ще хлопчиком невдало пірнув у воду та зламав шийний відділ хребта. Цілком паралізувало ноги та частково руки.
35 років тому назад відбулася спортивна травма під час тренування на водоймі. І з тих пір я от пересуваюсь на кріслі колісному.
Проте чоловік не опустив рук і навіть після травми не припинив спортивної кар'єри. Здобув звання майстра спорту України з паралімпійського плавання. Все життя працює юристом і не пропускає жодних виборів. Не голосував лише раз, ще за радянської влади, на перших вільних виборах народних депутатів 89-го року.
Зателефонував на виборчу дільницю тоді ще в радянські часи. І, на жаль, прочекав цілий день, до мене не прийшли зі скринькою додому. Потім до мене дзвонив голова цієї дільниці, вибачався, що така накладка відбулася. І з тих пір я голосую завжди на виборчій дільниці самостійно, з тим, щоб мій голос Нікуди вліво і вправо не пішов.
Аби 31 березня проголосувати за президента, таким як пан Олег, треба завчасно перевірити себе в реєстрі виборців. Навпроти прізвища громадянина з інвалідністю має бути позначка «нездатний самостійно пересуватися». В день голосування до таких виборців завітає виїзна комісія зі скринькою. Важливо пам'ятати, той, хто голосує вдома, не зможе проголосувати на дільниці.
Люди навіть не знали, що в державному реєстрі напроти їхнього прізвища є така відмітка. І коли вони приходили на дільницю разом з своєю сім'єю, їм казали: вибачте, ви не можете тут голосувати, йдіть додому, до вас зі скринькою прийдуть додому. Повертаючись додому, виявлялося, що до них вже приходили, їх не було на місці, і отже вони були позбавлені можливості проголосувати.
Якщо виборець із позначкою про нездатність самостійно пересуватися схоче проголосувати на дільниці, йому треба заздалегідь надіслати або передати заяву до дільничної комісії. А якщо людина травмувалася просто перед волевиявленням і фізично не зможе прийти, їй слід теж якнайшвидше подати заяву, і тоді до неї самі прийдуть.
Крім цієї категорії, які постійно не здатні самостійно пересуватися, є інші виборці, які, скажімо, тимчасово не здатні пересуватися самостійно. Таким виборцям необхідно звернутися із заявою до дільничної виборчої комісії про те, що вони не можуть пересуватися. До заяви додається документ, який підтверджує факт, що людина не може пересуватися.
Утім, дорогою до місця голосування або вже там людей із інвалідністю можуть спіткати численні незручності та перешкоди. Приміром, 2016-го Національна асамблея людей із інвалідністю перевірила всі виборчі дільниці Полтавщини. Результати були кричущими.
З 1269 дільниць доступними виявились, як ви думаєте, скільки? 3. Сходи, бордюри, відсутність безперешкодного в'їзду для осіб, які користуються кріслами колісними, да, тобто пандус або ліфт. Якщо ми говоримо про людей з порушенням зору, дуже багато перешкод на шляхах їх руху.
Два бордюри та гірка. Такі перешкоди чекають на Олега дорогою на вибори. Проте він піде не сам. Тому не проблема. А на дільниці вже все обладнано зручно.
Бачите, тут двері нормативні, ширина, ручка нормативна, є тут пандус, у разі необхідності він ставиться. От, все. Да. От бачите, все передбачено. І це ж для виборців молодих батьків з дитячими колясками. Якщо якась бабуся із кравчучкою прийде на голосування.
Слід пам'ятати, в кабінці голосує лише людина з інвалідністю та той, хто йому допомагає. Зазвичай це родич, жодних третіх осіб.
Якщо такий виборець голосує вдома, члени комісії не мають його підганяти чи заглядати в бюлетень. Загалом в Україні майже 2,5 мільйона виборців із інвалідністю, кажуть у Національній асамблеї людей з інвалідністю. Там сподіваються, кожен з них зможе здійснити свій вибір.
Закликаю громадян, які відносяться до маломобільних груп населення, все-таки, якщо вони виборці з 18 років і старші, все-таки виконати свій громадянський обов'язок.
Олексій Сімаков, Андрій Скорик та Олександр Данилов. Програма «Вікна СТБ».
Найдорожчий український мюзикл у Києві презентували «Гуцулку Ксеню» – танцювально-співочу історію про те, як американський парубок українського походження приїхав на Галичину шукати собі наречену. Все за мотивами оперети Ярослава Барнича. Пісню з неї називають українським танго. Створення стрічки забрало 2,5 роки і майже 48 мільйонів гривень. Вона вже в прокаті. Чи виправдала сподівання критиків? Анастасія Ячкалова.
Вони простують червоним хідником, трішки ніяковіючи й тримаючись за руки. Довкола зірки, міністри, кінокритики. Для Варі й Максима це дебют на великому екрані, ще й у головних ролях.
Варвара Лущик.
Варі було 16, коли її затвердили на роль Ксені. Вона здобула перший досвід у кіно, тим паче в мюзиклі. Тепер опановує червону доріжку.
Так багато людей, так багато чого коїться. Хочеться за всім відстежувати.
Сьогодні вона дивитиметься не на екран, адже пильно спостерігатиме за іншими глядачами.
Просто це буде четвертий раз. Я так багато жодний фільм ще не дивилась. Мені казали, що дуже органічно і природно вийшло, що сцена з плачем добра. І це теж мені приємно, бо я хвилювалась. Він американець, світова людина, з іншою душею, з іншими поглядами. У нього нема української душі.
На екрані вона легка, тендітна й лагідна дівчина. Її героїня – прототип гуцулки Ксені з легендарної пісні «Танго» й одноіменної оперети Ярослава Барнича. Дії розгортаються 1939 року.
Я, Микола Данилюк, розпоряджу. Все моє майно, рухоме і нерухоме, вартості понад $1 мільйон, переходить на власність мого сина Ярослава. Він поїде до старого краю і там одружиться зі свідомою українкою.
До Ворохти з Америки прибувають емігранти, щоб знайти молодому хлопцеві Ярославу, як заповів його батько, дружину. Парубка грає Максим Лозинський, але, виявляється, довго перевтілюватися в героя йому не довелося.
Дідо з України, та. Також батьки народилися в Нью-Йорку, але вони мене виховували, щоб, ну, знати про історію і мову, і та в хаті розмовляти по-українському.
Йому 21 рік, і він музика з Нью-Йорка, з сім'ї переселенців з України. Інтерв'ю він теж дає, хоч не ідеальною, але українською. Акцент став йому тільки в пригоді.
I don't need it to sound American. So ми тоді зробили скайп-інтерв'ю, і вона сказала: "Окей, ну давай Ти прилетиш до України.
Разом із ним зі Штатів прилетіли батьки, сміються в їхній родині справді все як за Барничем.
Для нас так само важливо, як для батька Яра, щоб він одружився з справжньою українкою. Це є, конечно.
То ми не підемо на шлюб, якщо буде не українка.
На червоному хіднику сьогодні зірки цього мюзиклу «Dakh Daughters». Їхня творчість сягнула далеко за межі України, і тільки в них режисери вбачали виконавців легендарної і головної пісні фільму.
Полонинська дитино.
Для мене Dakh Daughters, ДахаБраха – це справжня сучасна українська культура, яка здатна просувати Україну в світі, яка цікава іншому світу.
Олена Дем'яненко, режисерка «Гуцулки Ксені», екранізувати оперету вирішила, коли вкотре побачила виставу в театрі. І вона створювала Ксеню понад 2 роки. З них знімання тривали лише 3 місяці. Решта часу – заняття з хореографії і української мови.
Хтось вмів співати, Максим, наприклад, вмів і грати, і співати, вчився танцювати. Варя Лущик, вона вчилась грати на акордеоні. Ну, ми всі кожного дня чомусь маємо вчитись.
Як наслідок, вельми реалістична картинка тому, що відбувається на екрані, справді віриш, каже кінокритик Сергій Тримбач. Констатує, мюзикл зроблений зі смаком.
Мені сподобалось те, що є план реальності і є план фантазійний. І от фантазійний він відбувається в музичних номерах. Тобто це чітко проведено.
Олена Дем'яненко твердить, на картину витратили дуже багато часу і зусиль, бюджет теж чималий – 48 мільйонів гривень. Проте вона певна, що усім українським кіноробам треба дотримуватись найголовнішого.
Я поважаю нашого глядача, і саме з повагою до глядача ми робили це кіно.
Анастасія Ячкалова, Віктор Дегтяр, програма «Вікна», СТБ.
Венесуела в мороку в прямому значенні. Майже по всій країні зник струм. Електрики немає в 21 з 23 штатів. І в столиці Каракасі не працює аеропорт, метрополітен, нема мобільного зв'язку. Люди змушені повертатися з роботи пішки, бо в автобуси не продертися.
У нас постійно щось зникає. То немає струму, то води, то газу, то бензину. Це реалії нашої країни.
Світло зникло через перебої на електростанції імені Симона Болівара. Венесуельська влада в масштабному вимкненні звинувачує, цитата, американських імперіалістів. А зараз до новин з передової. За минулу добу там 5 поранених українських військових та 18 обстрілів, з яких більшість 14 бойовики гатили із озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Опорники ЗСУ поціляли з артилерійних систем калібру 152 мм та мінометів 120 та 82 калібрів. А сьогодні, станом на 12 годину, в штабі зафіксували один обстріл по позиціях Кримського на Луганщині. Втрат і поранених на тепер немає, а вояки тим часом навіть із передової передають вітання жінкам із 8 березня.
Дорогие женщины, поздравляем вас с праздником 8 марта. Матерям Сестрам, дочкам, женам.
Хочу побажати вам здоров'я, щастя, тепла і дочекатись своїх чоловіків, синовей, братів.
Всем женщинам, которые занимаются волонтерством, тоже огромное спасибо. Благодарность вас. У нас все 4-5-0.
Ми квіти вам сьогодні подарувати не можемо, але наша любов та захист завжди з вами.
Ждите, мы вернемся с победой.
Водночас традиційно ми щоп'ятниці наприкінці випуску вшановуємо бійців, які більше ніколи не повернуться з війни. За тиждень полягло двоє вояків, а своїх героїв країна має знати поіменно. Миру нам усім. Дякую, що були з нами. Гарного настрою і до вечора.